Сейчас еду домой в Славянск. Здорово, что придумали такой рейс. Во-первых, одним рейсом сел в Ужгороде, и там уже до конца пути ты приезжаешь. И не надо ехать через Днепр, там, через такие города, где сейчас просто, ну, жутковато находиться.
Пані Маргарита не може стримати емоцій щастя та водночас переживання. Через майже рік перебування в Ужгороді вона повертається до рідного Слов'янська на Донеччину. Каже, попри теплий прийом та добродушність закарпатців, настав час повертатися до рідної домівки.
Еду домой. Хочется домой, еду домой. Не страшно? Страшно. А чому? Ну, как, это дом родной. Ну, как же по-другому? Хочется увидеть всех своих, посмотреть жилье, что там осталось, что разрушено. Ну, как?
Жінка вирушила додому разом із іншими пасажирами на поїзді «Єднання», який з'єднав дев'ять областей із заходу до сходу. Запустили його уже вдруге в Україні. Здійснити рейс заплановано з Ужгорода до Краматорська.
Ну, трошки, знаєте, побоювання є, тому що ми їдемо в таку точку, самі знаєте, Краматорськ. Але м, і радість, як я вже кажу, і така честь, знаєте, що випало саме нам туди їхати, коли воз'єднується Захід з Сходом, коли ми завжди разом воз'єднані і хочемо показати всім, що ми завжди була цілісна Україна і в неї залишимося.
Поїзд «Єднання» запустили вперше цього року, маршрут лише разовий. Позаяк запроваджувати курсування на Донеччину, переконують Укрзалізниці, наразі небезпечно. Попри це, сьогодні вагони заповнені на майже сімдесят відсотків.
В минулому році це був поїзд з Рахвадом Маріуполя нашого. Ось. Цього року ми вибрали, ну, наше керівництво вибрало маршрут максимальний з Ужгорода до Краматорська. О. Ну, це є досить, як би сказати, досить важливо в даний час, в той час зневіри, коли йде в нас війна. Я думаю, такі акції дуже потрібні. Тобто людям якось треба хоч трошки відволікатися і відчувати, що країна живе.
Перед відправкою потяга всі охочі підписали спеціальні залізничні листівки, які передадуть нашим захисникам, які стримують навалу окупантів на Донеччині. Таку ж ініціативу запровадили і на всіх вокзалах, де зупинятиметься потяг.
Побажання перемоги. І що ми віримо і сподіваємося в найшвидшу перемогу. Потяг їде з, з Ужгорода до нас додому. Я сама з Лиману Донецької області, і я би дуже хотіла сьогодні вже поїхати на цьому потязі, але, на жаль, це поки що неможливо. Але ми сподіваємося, і прапор – це те, що нас єднає, дає нам надію на повернення додому.
З обласного центру Закарпаття поїзд «Єднання» попрямував до Львова через Мукачево, Сваляву, Воловець, Лавичне і Славське. сімнадцятого лютого вранці його зустрічатимуть у Полтаві, Лозовій, Слов'янську, а об одинадцятій сорок він прибуде до Краматорська.